У дві тисячі двадцять першому році Павло повертався з роботи, яку ненавидів. Втомлений, зігнутий від болю у спині, він сів на бордюр. Було тихо, порожньо, як і всередині нього. Батьки померли багато років тому. Жахливий шлюб залишив лише борги, образи й відчуття, що любов – це вигадка. Друзів давно не було, і тоді до нього підійшов незнайомець у яскравому вбранні, ніби з цирку чи параду. «У тебе було погане минуле?» – спитав він. «Було», – відповів Павло. «Ходімо, покажу дещо», – сказав незнайомець. Вони мовчки пройшли кілька вулиць, і раптом Павло побачив її, стару телефонну будку, ржаву, але знайому. Колись саме з неї він дзвонив батькові, але ту будку демонтували ще понад двадцять років тому. «Візьми слухавку», – сказав незнайомець. «Другого дзвінка не буде». Павло обернувся, щоб щось запитати, але незнайомця вже не було. Він вагається, та все ж бере трубку. Гудки. Потім тонкий голос. «Алло? Хто це?» «Павло Ількович». «Це ж моє ім'я», – подумав він. «А як звати твою собаку?» «Грозавр». Серце Павла стискається. Він телефонує собі в дитинство. «Слухай мене уважно», – каже він тихо. «Частіше проводь час із батьками. Вони тебе дуже люблять, але ти цього не встигнеш сказати. Не бери за дружину Фіону, однокласницю. У вас буде багато жахливих днів. Коли зустрінеш людину на ім'я Віктор Янукович, не працюй з ним. Він зламає тобі життя. І ще одне. Подружись із сусідом, Станіславом Карпенком. Він стане тобі як брат і допоможе досягти більшого». Раптом зв'язок обривається. Павло хитається і втрачає свідомість. Коли отямлюється, лежить у м'якому ліжку. Простора кімната, сонце крізь фіранки. За стіною чути дитячий сміх. На століку кілька фотографій. Він із батьками, він із дружиною та двома дітьми. І ще Павло тисне руку сивому чоловіку. Підпис. Партнери Карпенко й Ількович. Павло пам'ятає обидва життя – старе, темне й самотнє, і нове з родиною, друзями та майбутнім. Уявіть, що можете зателефонувати собі в минуле. Що б сказали? Напишіть у коментарях.